День без целофанових пакетів спробував провести Львів. Близько сотні крамниць долучилися до акції. Покупців закликали приходити зі своїми багаторазовими торбинками, а самі пропонували альтернативну упаковку з тканини і паперу. В деяких супермаркетах із торгових залів взагалі прибрали традиційні рулони мішечків. В кулінарії відпускали продукти у багаторазові контейнери. Замість рукавичок використовували щипчики. І навіть у м'ясному відділі пропонували загорнути товар у пергаментний папір. У торговельних мережах визнають, повністю перейти на екопакування заважає економічна складова, адже собівартість целофанового пакета три копійки, а паперового сорок. Але у Львові готові думати, як здешевити тару. Ну, а поки що вирішили і далі потроху привчати містян до турботи про довкілля і наступного разу прожити без пластику вже три дні.
Не запаковуйте банан в поліетилен, не треба. Наклейте етикетку. Не запаковуйте капусту, головку капусти в поліетилен. Наклейте етикетку. Все, це просто. Почніть з себе.